Яка любов! Минула ціла вічність, як я любив, і марив день за днем, що все пливе, і пам'ять промине розлуку, геть до титли й коми вивчену. А знову йду в ту келію між віт журливої берези, ждати буду якісь незвідані чуття приблудні, де цнота обертається на встид, а там розлуки буде на обох, а буде там і радості німої. Всіма грудьми відчути довгий борг перед минулим з білим узголов'ям, де ще струмує двійко чорних кіс і двійко довгих рук, пітьмою п'яних, і двійко уст от пристрасті захланних, спроваджують зненацька під укіс старої цноти. Під печаль і під крило якоїсь грішниці святої, що дарувала нам такі покої, де спать не сором і любить не встид, де можна все забрати і віддати, і серед ночі стратити межу собі самому. В друга, в жінку, в матір веде тебе за руку щедра й журна твоя кохана.